Друзі, усім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження Jeep Wrangler Rubicon 2010 року випуску. Автомобіль з об'ємом двигуна 3,8 літри. Автомобіль має невеликий тюнінг мотора. Стоїть холодний впуск Коні. Також вихлопна система Борла. Автомобіль в дуже гарному стані. Пробіг 60 тисяч. Механічна коробка передач. Відкидний верх. Запасне колесо. Дуже приємно звучить вихлопна система. Ходімо в салон. Автомобіль має мультимедійну систему, кондиціонер, шестиступенчату механічну коробку передач, роздатку та відкидний верх. Пробіг у автомобіля 60 800 кілометрів. Автомобіль знаходиться в дуже гарному стані. Готовий до різних випробовувань на бездоріжжі. Стоїть дуже гарна гума та підвіска Bilstein. Автомобіль ви можете придбати за готівку або в кредит, або лізинг, а також по системі Trade-in. Ще ви можете придбати цей автомобіль за криптовалюту. Знаходимось ми в місті Київ, Кільцева 1, торговий центр Республіка. Чекаємо вас, друзі.